В цьому випуску: «Я міг і хотів продовжувати!» Паркер про зупинку бою з Вордлі. «Фабіо вирубить кого завгодно!» Ф'юрі передбачив фатальний фінал для Усика. «Я не бачу жодного сенсу битися з Вордлі!» Красюк жорстко про майбутнє Усика. «Усика роздягнуть, якщо він не вийде з Вордлі!» Шокуючі слова Френка Ворена. «Усику, я йду за тобою, дівчисько!» Гучна заява Фабіо Вордлі. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. У ніч на 26 жовтня в Лондоні пройшов бій за право стати претендентом на поєдинок з Олександром Усиком, абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. На арені О2 зійшлися двоє тимчасових чемпіонів світу – досвідчений новозеландець Джозеф Паркер та непереможний британський панчер Фабіо Вордлі. Поєдинок вийшов неймовірно напруженим, жорстким і драматичним, а завершення викликало чимало суперечок серед фанатів та експертів. Після зупинки бою в 11-му раунді перемогу присудили Вордлі, який тепер повинен отримати шанс вийти на ринг проти Усика. Одразу після закінчення бою Джо Паркер з'явився на прес-конференції, де поділився своїми емоціями, думками про рішення рефері та майбутні можливості реваншу. Який бій? Це був неймовірний бій, просто неймовірний. Усім привіт! Я в порядку. Вітаю Фабіо Вордлі з важким боєм. Він справжній воїн. Наприкінці бою я думав, що зі мною все добре, але я не суддя. Я не той, хто контролює поєдинок у плані таких рішень. Але я вийшов туди, ми обидва вийшли туди і віддали все, на що були здатні. І сьогодні він переміг. Вибачте, він справжній чоловік.
Тебе здивувало, скільки твоїх ударів він прийняв і продовжував іти вперед?
Так, він міцний хлопець. Як я казав перед боєм, він був упевнений у собі. І він показав, що є справжнім воїном. Сподіваюся, ми зможемо провести реванш.
Ти пропускав жорсткі удари від найсильніших панчерів. Де у цьому списку стоїть Фабіо зі своєю правою?
В самому топі. Він влучив мене кілька разів, і я такий: о, нічого собі. Але я відчував себе нормально, коли бій зупинили. Я міг і хотів продовжувати. Але я не суддя, щоб вирішувати, коли зупиняти бій або продовжувати.
У той момент, коли поєдинок зупинили, ти хотів продовжувати?
Я хотів іти далі, звісно, що так.
Джо, зважаючи на можливість, яка відкривалася для переможця, який твій стан особисто?
Слухайте, це огидно. Огидно програвати. Я не буду сидіти тут і робити вигляд, що я абсолютно щасливий. Життя триває. Бокс – це частина того, чим я займаюся. Я дуже благословенний. У мене є дружина, діти, щаслива родина. Тому я хочу повернутися до них, відновитися і подивитися, що буде далі. Але так, якщо чесно, ця поразка – це паршиво. Та все ж хочу сказати, вітаю мого суперника. Тепер він рухається до більшого бою.
Джо, багато людей казали, що тобі не треба було брати цей бій, але ти його взяв, ти не шкодуєш про це?
Ні, я ніколи не шкодую ні про що, що роблю. Це бокс. Бокс – це частина мого життя. Я дуже благословений тим, що маю прекрасну родину, чудову команду, і я продовжу йти вперед.
Як думаєте, Вордлі зможе вийти і перемогти Усика, чи є у нього потрібний рівень майстерності?
Не знаю, я вів в цьому бою, а у нього просто спрацював еквалайзер, який вирівнює все. Після зупинки бою я все ще почувався нормально і хотів продовжувати. Йому буде дуже важко з Усиком, і я хотів би реваншу. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі з рекордом 34 перемоги, 2 поразки, 1 нічия та 24 нокаути поділився своїми думками щодо майбутнього бою між Фабіо Вордлі проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. «Я вважаю, що Джо вів приблизно 4 раунди перед тим, як настав 11-й. Але це бокс у надважкій вазі, ти не зможеш пірнути в воду і не намокнути. Це банально, але це правда. Він намок, він пропускав удари, які не мали відповіді. І рефері втрутився, бо саме це було потрібно в той момент. Бокс у хевівейті такий, що ти завжди можеш потрапити під удар і попливти. Я особисто знаю про це дуже добре. Що стосується Вордлі, то Усик – це особливий талант, він чудовий боксер. Але Фабіо небезпечний панчер, справжній ударник, і я абсолютно впевнений, що якщо він поцілить як слід, то нокаутує будь-кого на світі. Фабіо зможе його вирубити. Він дуже сильний і його сила не зникає з часом, тому він справді показав себе проти Паркера на дуже високому рівні. Усі говорили перед боєм із Паркером, що Вордлі не має аматорського досвіду. Але знаєте що? Це все лайно. Джордж Форман провів 11 аматорських боїв і виграв золото Олімпіади. І що? Це нічого не означає. Він великий, він жорсткий, він уже має гучне ім'я, і я вітаю його та всю його команду. Навіть близький друг Джозефа Паркера Тайсон Ф'юрі не став критикувати рефері за ранню зупинку бою, визнавши, що такою є природа хевівейту. Але якби в його першому бою з Усиком рефері зробив би таку зупинку в дев'ятому раунді, то навряд чи б циганський король так обережно оминув цю тему. І повірте, в цьому випадку він би точно не промовчав. Його заява про те, що Вордлі нокаутує Усика, звучить дуже знайомо та аж надто оптимістично. Поринь у світ боксу разом з Фабет. Те саме говорили і про Даніеля Дюбуа, також легендарного британського панчера, який мав вирубити українця одним ударом. І що трапилось? Усик його не просто пережив, він поставив крапку жорстко та професійно. Ба більше, як на мене, у Дюбуа було більше шансів влучити по Усику, ніж у Вордлі. Але треба пам'ятати, що це хевівейт, тут один точний удар може змінити всю історію. Тож якщо Олександр погодиться на цей виклик, ми зможемо своїми очима побачити, чи справді британський удар – це загроза українському гросмейстру боксу, чи це лише чергові гучні фантазії британців.
Олександр Красюк – людина, яка довгими роками стояла поруч із Олександром Усиком, формуючи його шлях до абсолютного чемпіонства. Сьогодні він говорить уже не як промоутер, а як стратег, аналітик і голос розсудливості. Після перемоги Фабіо Вордлі над Джозефом Паркером Красюк не стримує емоцій. Рішення рефері, ризики для Усика, сенс боїв і майбутнє українського чемпіона. Все це він розклав по поличках. Якби я ставив свої гроші, я зробив би ставку на Паркера. На моїх власних підрахунках він був попереду. І я навіть можу посперечатися з рішенням рефері, тому що він зупинив бій занадто рано, адже Паркер не виглядав настільки сильно травмований у той момент. Так, можливо, він міг бути травмований у наступні кілька секунд, і я думаю, рефері врахував це, але, як на мене, це помилка. Рефері, звісно, мав право так зробити, але можна було б дати Паркеру ще кілька секунд на відновлення, і, можливо, тоді картина бою змінилася б. Якби він не зупинив удар, бій, скоріше за все, не був би зупинений. Тож це була помилка з боку Паркера, і це була хороша дія з боку Вордлі. Пощастило Вордлі, спортивна удача виявилася на його боці. А щодо його бою з Усиком, то я публічно заявляю, що хочу, щоб Усик завершив кар'єру якомога швидше. Я навіть був проти його бою з Дюбуа. Але добре, поєдинок із Дюбуа мав певний сенс стати триразовим абсолютним чемпіоном. Але назвіть мені хоч одну причину виходити в ринг проти Вордлі. З усією повагою до цього хлопця навіть гроші не є причиною, тому що в цьому бою немає грошей, якщо тільки не трапиться диво. Навіщо йому ризикувати всім, що він здобув за останні 13 років? Він триразовий абсолютний чемпіон. Якщо він програє, люди пам'ятатимуть тільки його поразку. Ленокс Льюїс – найкращий приклад для відходу з боксу. Є навіть така приказка: краще піти за годину, ніж на 2 хвилини після. Вордлі, з усією повагою до цього чоловіка, якого я справді поважаю, але він ще не велике ім'я на цьому рівні. Тому це буде бій Усика з опонентом, який не згенерує великих pay-per-view, не згенерує касових зборів із залу. І водночас Усик нестиме величезний ризик для своєї кар'єри. В цьому немає сенсу. Але це не порада, це просто мій спосіб мислення.
То, можливо, Усику краще битися з Ітаумою, турки пропонує солідний гонорар за такий бій.
Мозес занадто молодий для Усика. Мозес і Усик – це як кіт і миша. Я думаю, у цьому бою у Мозеса є шанс нокаутувати, шанс панчера завжди є, але це буде сама гра кота і миші. Що стосується Фабіо, у нього однозначно є шанс панчера. Він був у тренувальному таборі, він спарингував з Усиком, він знає нас, знає його. Але у цьому спорті немає нікого, хто міг би конкурувати з футворком Усика. Нікого у боксі, нікого. Дивіться, Паркер теж був фаворитом, він вів за очками. Він просто пропустив удар, і бій був зупинений. І тепер через 10 років ми відкриємо записи і побачимо лише результат. Фабіо Вордлі переміг. Без жодних пояснень, чому так сталося.
Якого суперника ви б уникали для Олександра, Ітауму чи Вордлі?
Я б уникав будь-якого бою для Олександра Усика зараз, будь-якого бою. Але якщо ти маєш на увазі, хто є більш небезпечним для нас саме зараз, я вважаю, що Фабіо Вордлі на цій стадії є більш небезпечним.
Френк Ворен, ветеран британського боксу, промоутер із загартованим нюхом на гучні бої та великі гроші, знову в епіцентрі інтриги. Його новий фаворит Фабіо Вордлі претендує на бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Цього разу він знову ставить на молодість, агресію і панчерський шанс. Це просто чудово, тому що знаєш, яка кінцева мета? Кінцева мета полягає в тому, що переможець битиметься за титул чемпіона світу. Він битиметься не за один пояс, не за два, він битиметься за всі чотири пояси. Саме так і буде, бо інакше не може. Фабіо – тимчасовий чемпіон WBO, а WBO вже офіційно наказала Усику захищати свій пояс проти переможця. Якщо він цього не зробить, хоча він запевняв, що зробить, але якщо ні, то його роздягнуть, у нього заберуть пояс. І я дуже сподіваюся, що цього не станеться, бо світ повинен побачити цей бій. Бій уже призначений організацією, тож тепер починається найважливіше – це період переговорів. І якщо ми не зможемо домовитися, то цей поєдинок піде на відкриті торги, але я вірю, що ми знайдемо спільну мову. Цей бій без жодного сумніву відбудеться наступного року. Я вважаю, що це буде десь у березні. Я б хотів, щоб цей бій пройшов у Великій Британії. Існують лише два місця для такого мегафайту: або Ар-Ріад, або Лондон. Якби це було Вемблі, там був би повний sold out. Всі знають, чого очікувати від Усика, і всі знають, чого очікувати від Фабіо. Це буде щось неймовірне, адже Фабіо один із найзахопливіших боксерів світу сьогодні. Букмекери не вірили, що Фабіо може зробити це з Паркером. В хевівейті всі рівні, але Фабіо Вордлі володіє вирівнювачем, який може змінити всю історію. Якщо він зачепить тебе ним, ти вибуваєш з гри. Звісно, що Усик буде величезним фаворитом, я це розумію. Але якщо Фабіо поцілить, тоді Усику доведеться мати просто надлюдське підборіддя, щоб витримати таку силу. Старий та пронирливий Френк Ворен знову запускає свою гру проти Усика. За останні роки він уже 4 рази намагався скинути українця з трону, двічі з Тайсоном Ф'юрі, двічі з Даніелем Дюбуа. І щоразу безуспішно. Тепер він вливає свіжу кров у надважкий дивізіон, ставлячи на Фабіо Вордлі. Але навіть сам Ворен не приховує, шансів небагато. Усик наразі боксер, який не має рівних в королівському дивізіоні. Його можна перемогти лише одним способом – випадковим лакі-панчем. І навіть цей сценарій виглядає як фантастика. Та Френк не здається, бо якщо не перемогти Усика, то хоча б заробити на ньому. І схоже, що це вже традиція для британського промоутера. А ось сам Фабіо Вордлі, схоже, спіймав легку форму зіркової хвороби після дострокової перемоги над новозеландцем. І окрилений успіхом, самовпевненістю, а подекуди й відвертою нахабністю звернувся до Олександра Усика. Вордлі вже не просто натякає, а відкрито викликає Усика на бій, сипле гучними заявами, говорить про один удар, який усе вирішить. І навіть пропонує провести поєдинок у себе вдома в саду, якщо треба. Це вже не просто амбіції, це спроба психологічного тиску, гра на публіку і, можливо, перші кроки до великого бою, в якому Вордлі хоче не просто вийти в ринг, а зірвати джекпот.
Я сподіваюся, що Усик людина свого слова і що ми отримаємо цей бій. Я знаю, що WBO вже офіційно призначила цей захист, і знаю, що він стежить за боєм і готовий прийняти виклик від переможця. Тож я вірю, що він людина свого слова, тому сподіваюся, у 2026 році ми побачимося з ним. Не можна недооцінювати те, наскільки він сильний боксер і наскільки він талановитий. Але зрештою я маю віру в себе, мені не важливо, хто він. У кінцевому підсумку він просто людина, яка стоїть навпроти мене в рингу з двома руками, як і в мене. Будь-якого чоловіка, який заходить у ринг зі мною, я здатен перемогти. Яке твоє посилання Олександру Усику? Я йду за тобою, дівчисько, і я вже поруч. Дивись, я вже не той хлопець, якого ти зустрів 7 років тому в Україні. Я трохи інша тварина зараз, і я з нетерпінням чекаю зустрічі з тобою. Я довів, що можу вивести з бою будь-кого. Так, це не завжди буде виглядати красиво, але я довів, що я аномалія в боксі. Я не такий, як інші, я не передбачуваний. В бою я не роблю так, як повинно бути, але в кінцевому підсумку я перемагаю. Отож давай вже це зробимо. Це стук у двері для бою за світовий титул. Це неймовірні речі. І все, що мені буде потрібно, це один удар. Я не можу бажати нічого більшого в цьому виді спорту. Все, про що я коли-небудь просив, це можливість, і я її отримав. Я не збираюся зупинятися на цьому. Я не збираюся виходити на ринг з Усиком, сказати дякую, що запросили, і просто здатися. Це не в моєму стилі. Я думаю, ви побачили це в поєдинку з Паркером. Так що, коли пролунає гонг і ми з Усиком нарешті вийдемо на ринг, йому доведеться попрацювати. Скажіть Усику, щоб він з'явився. Покажіть, як дістатися до Іпсвіча. Я дам йому свою адресу, він може приїхати до мене. Можемо побитися в саду, мені все одно. Головне, щоб він був там і приніс всі свої пояси. Друзі, а на вашу думку, чи варто Усику прийняти цей виклик і ризикнути проти чергового британського панчера, чи залишити пояс WBO і вибрати більш прибутковий бій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!